Продовжуємо марафон разом із головою Донецької обласної військової адміністрації Павлом Кириленком. Пане Павле, добрий день.
Да, вітаю вас.
Ви повідомили про те, що росіяни нанесли удар по житловому району у Бахмуті. Розкажіть нам про наслідки цього обстрілу.
Так, сьогодні вдень було здійснено черговий обстріл і саме житлового кварталу міста Бахмуту, це фактично центральна частина міста, по вулиці Ювілейній. За результатами цього жахливого артилерійського обстрілу дві людини загинуло, серед них один чотирнадцятирічний хлопчик і чотири людини зазнали поранення. Серед поранених також п'ятнадцятирічний хлопчик є. Всім надається необхідна медична допомога і лікування буде продовжено в залежності від умов і тих необхідних, тих необхідностей, і люди будуть евакуйовані за територію області.
От я тут хотіла поточнити, чи є можливість надавати медичну допомогу у Бахмуті цивільним, чи там лише вже військові госпіталі працюють? Польові?
Польові військові шпиталі і, як правило, всі поранені, і цивільні, і військові, вони евакуюються вглиб області, де надається медична допомога, проходять лікування, як я вже зазначив, там, де необхідно, люди для більш якісного і фахового лікування вивозяться за межі області, в сусідні області. Ця логістика і комунікація з медичними закладами у нас налагоджена належним чином.
Скільки цивільних зараз залишається у Бахмуті?
Менше шести з половиною тисяч, але це ті люди, яких в буквальному сенсі щодня місцева адміністрація, військова, районна військова адміністрація проводять роботу задля їх евакуації, але люди, на жаль, забезпечені всім необхідним, але, на жаль, навіть з цим забезпеченням вони все ж таки не хочуть основний крок зробити задля збереження свого життя та здоров'я. Тому так повільно йде евакуація навіть цієї найменшої частини міста, жителі міста, які лишились там.
Ну от в Соледарі ви повідомляли, що на момент захоплення його росіянами, знищення, а потім захоплення, залишалося ем, орієнтовно п'ятсот сімдесят цивільних. Чи відома їхня доля? Що з ними зараз?
Так, частина цивільних, і це п'ятсот шістдесят дев'ять осіб лишалось. Дійсно, ці особи перебували в укриттях, вони також і продуктами харчування, гігієнічними наборами, всіми засобами обігріву, тобто металевими печами в укриттях були забезпечені, тому що життя там, якщо це можна назвати життям, воно може бути лише тільки в таких підвальних приміщеннях.
І по моїй інформації, люди лишаються там і зараз, а частина з них переїхала вже на тимчасово окуповану територію. Їх вивезли окупанти вглиб тимчасово окупованої території.
В інших громадах області як сьогодні проходить день?
Обстріли по всій лінії фронту, і взагалі ми спостерігаємо збільшення обстрілів саме по лінії фронту, але не є виключенням і міста <clears throat> відносно віддалені від лінії фронту. Також періодичні обстріли з реактивних систем залпового вогню, Вугледарська територіальна громада, Авдіївка під постійними обстрілами, місто Курахове з дня на день постійно ведуться обстріли. Тому ситуація в цілому по обстрілам є складна, і кількість повітряних тривог за день, за добу, скільки лунає, це навіть важко назвати. Період, з періодичністю дві-три години повітряна тривога по Донеччині оголошується.
Яка гуманітарна ситуація в Вугледарі, де зараз теж одна з найгарячіших точок на Східному фронті?
В Вугледарі практично всі переміщені в сусідні населені пункти області або ж вивезені за межі області, і там, де продукти, продуктами харчування ми забезпечили місто Курахове, Селидове і інші населені пункти для того, щоб вони мали можливість і приймати людей, які виїжджають з Вугледарської громади, це місто не тільки з самого міста, а й з населених пунктів, пунктів, таких там як селища невеликі, з невеликою кількістю жителів, щоб люди були всім необхідним забезпечені. Ситуація по гуманітарна ситуація, вона, скажімо, переміщена з Вугледару, щоб цих людей забезпечувати, тому що жити в самому місті вкрай небезпечно, тому що, повторюсь, ворог тактику е, застосування і обстрілів лінії фронту не застосовує. Він обстрілює фактично е, не тільки лінію фронту, а й все місто, руйнуючи все на своєму шляху, не маючи можливості, можливості просунутись по фронту.
Ясно, пане Павле, дякую дуже за те, що долучаєтеся до нас. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.